Мої вітання всім, і це продовження епопеї про вишиванку. Мені подобається ось ця частина або серія відео на каналі. Чому? Тому що це мене мотивує продовжувати, тому що я вже давно би цього не робила, якби от не було у мене ось цього гаплика. І сьогодні я буду розповідати про макет, тому що в теоретичному у мене вже є ідея і заготовка самої вишивки, у мене не було макету. Історія про створення макету від дизайну до нього досить таки непроста, вона навіть терниста, і на їй було дуже на цій дорозі багато проблем і невдач. Вітайте мої лекала в масштабі. Це мої лекала, справді жакета, не має значення для мене, тому що тут вони будуть виступати за усіх, за жакета, за блузу, за сукню. Чому? Тому що мені просто-напросто треба розібратися, що робити із цим дизайном. Так, використання лекал в масштабі, потім цілком можливо макетування на манекені, воно дозволяє розібратися із складним конструюванням, тому що не все конструювання ти можеш просто і легко подивитися на нього, і потім взяти на папері або на базисній сітці це все відмоделювати. Дуже рідко можеш це ти зробити. В цьому випадку ні, мені потрібно розібратися. Тож починаю я із цим. І водночас я розумію, як багато хто думає, навіщо так заморочуватися із лекалами для вишиванки. В теоретичному, в традиційному баченні крою вишиванки вона дуже проста. Справді, вона дуже проста, але тут завжди питання в тому, що ти хочеш для себе. Навіть з точки зору, що ти можеш купити лекала вишиванки, їх є велика кількість різних дизайнів, але такого дизайну, який я хочу, там нема. І врешті-решт є безкоштовні лекала, ти можеш їх обрати, і головне ж там все-таки вишивка. Для мене ні. Для мене головне тут усе. І дизайн, і вишивка, і крій, і все. Відповідно до того, якщо ти не можеш або в тебе немає знань, зусиль або часу ці зусилля реалізувати, ти собі шукаєш інший варіант по типу готових лекал і вже працюєш із ними, що є нормально. Тобто все залежить від того, що і який ти результат хочеш. Отже, як ви бачите, все ж таки я переходжу до макетування, тому що я не можу зрозуміти точно, як ту складку робити і щоб насправді вона була на тому місці, на якому вона буде. Я використовую тканину з вінтажного магазину, вона в смужку, і це мені також йде на користь, тому що я бачу напрям тканини, куди воно все йде. Мені треба буде декілька годин для того, щоб розібратися, що куди йде. Я довго вивчала справді референс, тому що це досить таки старий знімок, і потрібно той знімок було зрозуміти, що ж воно, де воно, де там, які там лінії. Коли ти вивчаєш вінтажний дизайн, тобі просто необхідно розібратися деякі лінії. Коли ти сама створюєш дизайн, на основі виключно своїх бачень, то ти вже відразу на дизайну ти розраховуєш, де твої будуть конструктивні лінії, як вони будуть йти, яка там взагалі буде прибавка. Коли ж ти це робиш по основі якогось такого дизайну, наприклад, як я ось цього вінтажного, то в тебе немає вибору, тобі доводиться це все робити. Вивчати ось це все, як їх це все було зроблено, які лінії там були додаткові, виточки, бочки, обшивки, як це все воно робилося. І так, на це також потрібно виділити певний час, зрозуміти, що воно, де воно, як воно. Робота йшла досить таки непросто, і це займало час, але в теоретичному це нормально, тому що це вимагає дизайн, це вимагає результат. Якщо ти хочеш досягнути результату, ти робиш те, що тобі потрібно для його досягнення. Тож давайте, поки я буду з цими всіма макетами займатися, це буде займати трохи часу, ми взагалі поговоримо про викрійки, чи вигідно працювати із своїми лекалами, що воно дає, і чи можливо простіше купувати те, що є вже на ринку, і не видумувати нове колесо, не займатися чимось іншим, а ці всі прекрасні години, які витрачені на ось створення лекал, їх використати на щось інакше. І це ще далеко не готове, дуже далеко не готове, тому що потрібно вирішити питання ось із цією нижньою частиною, яка є досить таки проблематичною. Тобто, по ідеї, згідно з референсом, якимсь чином сюди мається до ось цієї пілочки, яка ось тут, сюди має якимсь чином пришиватися обшивка, ось обшивка, вона має пришиватися сюди, і якось цим кутиком воно має заходити кудись, щось ось тут має робитися, щоб воно мало певний вигляд. Що саме воно там має робитися? Ось це велика загадка, над якою ще мені треба буде попрацювати, тому що насправді не знаю. На даному етапі поки завершую, тому що втомилася і мені ще треба подумати, як же ж там воно має робитися. Тому що, ну реально, оця частина, от я реально не знаю, як вона має робитися, по ідеї, тому що це не тільки питання відразу моделювання, тому що є дуже багато авторів, які моделюють, якось там розробляють ось ці свої викрійки, а в їх немає ідеї, яким чином далі воно буде зшиватися. Їхня ідея в тому, що ось вони зробили моделювання, до побачення, все вийшло круто. І я відразу думаю, як з чисто технологічної точки зору я це буду зшивати. Тобто тут велика проблематика, як воно має бути вшиватися. Тобто, так, І оце тормозить. Тож, це таке порівняння інтернету і реальності. Ну, а тепер я використовую свою базову основу, щоб знайти плечовий зріз, зріз пройми і бічний зріз. Це мені дуже необхідно, без цього я ніяк не впораюсь. І ось далі продовжуємо говорити про лекала, про те, чи варто взагалі і який плюс в тому, щоб їх робити самостійно. Це вже розмова була в контексті допису в спільноті, і я вирішила додатково її розглянути. Отже, перш за все, це питання у дизайні. Хто тобі твій дизайн, який ти мрієш, який ти хочеш, буде розробляти на його лекала? Ніхто. Тобі прийдеться із ним працювати. Якщо ж ти хочеш щось таке цілком звичайне, стандартне, яке є на ринку, то проблем не буде. А якщо ти хочеш щось унікальне, то так тобі доведеться із цим працювати. Виходу в тебе просто-напросто іншого нема. І тут питання в тому, що ти будеш себе відмовляти, занижувати свої бажання чи ні. Отже, причепила собі на кофту чорнове моделювання. Чому? Тому що манекен більший за мене, мені було цікаво, чи насправді от як воно йде буде лежати. І тут я бачу величезну проблему, швидше за все і ви бачите. Тканина хоч бавовняна, але бавовна не ідентично, але дуже близько схожа по своїм певним характеристикам із льоном. Якщо я знайду, от у мене колись в бабусі був льон, він був, можна сказати, той льон, який схожий по характеристиках до драпіровки, тобто з нього можна щось було подрапірувати, але він особливий, такий льон рідко траплявся. І він був товстий, достатньо він був щільний. Відповідно до того, так, драпіровка ось ця могла би повторитися так, як у референсі, який ви зараз бачите. Проблема в тому, що ця тканина більше схожа із тими представниками льону, які є на ринку. Можливо, певна помилка або відхилення в певний бік до більшої схильності до драпіровки, але все-таки не на 100%. І я бачу, що воно не працює, воно не гарно лежить. Тобто ця ідея, вона цікава, вона дуже прикольна для певного виду тканини, не для льону. Не для льону, того, що от є на ринку, вона не для льону. Тож, на жаль, чи на щастя, мені треба переробляти ескіз, точніше, ідею крою.
У мене є інша ідея, цілком можливо, вона більше спрацює для льону. Вона більше спрацює для льону, що ж, не ця, але було цікаво розбиратися, можливо, я ще щось собі пошию із цього макету, тому що там було найбільш важливіше це зробити ось цю драпіровку, вирішити проблему із застібкою. Я вже її продовжувати не буду, це все моделювання витрачати на це час. Я його залишу так, колись, можливо, воно мені буде треба, і я вже продовжу це робити. Почну працювати із новою ідеєю крою. Далі, посадка. Посадка дуже важлива, тому що чим краще посадка, тим краще виглядає виріб на людині. А це залежить від знятих розмірних ознак і тим, чи вони пропрацьовані у лекалах. У готових лекалах дуже часто не пропрацьовані ні типи фігури, ні сутулості, ні перегинності, тому що все йде по стандарту. Якщо воно в тебе є, то до побачення, гарна посадка тобі не світить. Тому готові лекала мають таку велику проблематику. Коли ти працюєш із своїми базовими основами, коли ти на основі їх моделюєш, то відповідно до того в тебе посадка завжди буде хороша. На дуже приталено, середньо приталено, напівприталено, оверсайз, тебе завжди буде посадка дуже хороша. І це великий плюс. Із готовими лекалами так ти можеш це отримати, але не завжди, не завжди. Це факт. Наступне, дуже важливо, це вартість. Багато хто каже, що набагато дешевше купити готові лекала, аніж вчитися конструювати, моделювати самому. Так, в маленькій перспективі це однозначно так, але якщо ти плануєш займатися цим все своє життя і не обмежувати себе в дизайні, маючи індивідуальну фігуру або бажаючи просто мати завжди дуже хорошу посадку, то тобі набагато вигідніше витратити час на навчання і витратити кошти на те саме навчання, на купівлю дуже хороших курсів. І тоді вони тобі окупляться, вони тобі настільки окупляться, що ти забудеш, наскільки ти багато заплатила за них. Тому так, вартісно, чисто як економіст кажу, це набагато вигідніше, аніж купувати завжди готові лекала. Ще багато хто говорить, що можна купити програму і на основі тої програми навчитися будувати абсолютно всі лекала. Так, це справедливо, але ще потрібно додати часу і зусилля на опанування цієї програми. Так просто сісти і відразу там будувати все, що тобі заманеться, там не виходить. Плюс до того деякі все-таки моделювання не працює без макетування. Це також потрібно враховувати. Або індивідуальна фігура там не 100% задається. Тобто є свої нюанси. Наступна, ми проговорили вартість і посадку час. Багато хто опирається саме на цю думку часу, що це витрачається на це все дуже багато часу, але ні, ти витрачаєш час, говорю по своєму досвіду, на створення базових лекал, так, ти витрачаєш приблизно 3 години на базове лекало, плюс до того сюди входить пошиття макету. Проте далі, якщо ти моделюєш на основі цих базових лекал дизайни середньої тяжкості, то тобі витрачається виключно тільки 1 година на ось це все. Плюс до того далі ти економиш час на примірках. Примірки проходять дуже швидко, на їх використовується десь до 5 хвилин, тому це не є особлива проблематика. Відповідно до того, далі ти використовуєш тільки 1 годину робочого грубого часу на те, щоб відмоделювати будь-який дизайн, як вже я сказала, середньої тяжкості, на готових базових лекалах, і ти отримаєш класний результат. І з часом воно просто в тебе по часу також починає працювати на тебе, і ти все менше і менше використовуєш час саме на створення лекал. Але це збільшує саме твої можливості. Тобі не потрібно відмовлятися від своїх ідей, від своїх дизайнів, і ти все-таки маєш саме те, що ти хочеш, з тими прибавками, які ти хочеш. Тому я рахую це на більший плюс. Звісно, ще потрібно врахувати те, що я, наприклад, собі роблю приблизно лекала один раз на 2 роки, тому що мені не потрібно так часто це робити, адже моя вага приблизно стоїть на одному тому самому місці. У мене таких особливих змін нема. Тому мені можна зробити, я собі роблю, але я контролюю свої об'єми один раз на 2 роки, відповідно до того коригую їх тоді. І це набагато ще зменшує витрату часу. Так само я, наприклад, роблю для своєї мами. От в неї лекала також одні лекала на 2 роки, і вони цілком працюють. Відповідно до того, це також скорочує свій час. І якщо вже ж ми прорахуємо і дійсно будемо оцінювати створення своїх лекал по тих ознаках, про які я казала, унікальність, посадка, вартість і час, набагато вигідніше вчитися робити собі лекала, аніж купувати готові лекала. Це моє переконання, я живу на ньому і я вважаю це все правильно. Звісно, ці лекала, які я люблю і люблю їх насправді і роблю для цієї вишиванки, вони мене забрали дуже багато часу. Але ще я повторюсь, це дуже унікальний дизайн. І на нього необхідно витратити час і не шкода витратити на нього час і зусилля, тому що результат він того вартий. Звісно, хтось скаже, о, ти витратила половину часу на той дизайн, який ти не будеш шити, який ти не будеш використовувати. Можливо, сьогодні ні, але в майбутньому хто його знає. Тому На моє щире переконання, воно того варте. Воно насправді практично того варте. Тож, той, хто дивився відео про створення мого гардеробу, може побачити, що так, воно того варте саме тому, що я б не отримала ось такий, на мою думку, унікальний виключно для мене з моєю посадкою і з моїм баченням гардероб, якби я собі не робила лекала. Просто-напросто би не отримала. Його б не було. Вже приміряю макет, тому що вчора я його зробила, шила, але не було часу приміряти. Сьогодні я його приміряю, щоб побачити, що ж у мене вийшло. Тут є один невеличкий нюанс. На спині в середньому розрізі має бути змійка або блискавка. Відповідно до того, вона буде потайна, і мені треба, щоб хтось був би спину закрив, тобто шпилючками закрив цей зріз, щоб вишиванка, макет вишиванки став на своє місце. Проблематика, нема кому це зробити. Тож я як могла, я це зробила, але я і так можу побачити те, що мені потрібно побачити. І зараз ми побачимо, що вийшло, що не вийшло, що я хочу. Що мені хочеться змінити? По-перше, я її хочу приталити, щоб вона була повністю приталена. Чому? Тому що моя базова основа для блузи і суконь, я її використовувала напівприталеного силуету. Мені треба повністю приталений силует. Я її приталю повністю, як по спинці, так і по пілочці, щоб вона була абсолютно повністю приталена. Тому що, я люблю такий силует приталений. Оцей дизайн мені подобається. Тут він виглядає через смужки досить таки цікаво і дивно, але мені подобається. Трошечки тут треба буде підрізати і вирівняти його, щоб там була пряма лінія. Я маю також трошечки підняти, обрізати рукав, щоб він мав форму. Ну, ви бачите, як він це має бути. Манжета, ця ширина манжети чудово працює, ширина рукава чудово працює. А на спинці також потрібно буде завужувати її трошечки, і довжина мені підходить. Відповідно до того, тепер уже я можу оцінити, розпороти оці всі деталі, виложити їх на певну площину і оцінити, скільки уже матеріалу для вишиванки мені потрібно. І це досить таки непогано. Тож, робота буде тривати. Що по цій деталі рукава, вона досить таки важлива, і тут потрібно, от видно, що внести зміни, які внести зміни. По-перше, додати до ось цієї деталі сюди, воно не буде заважати. Я її не брала, оцю деталь, надто низько. Чому? Тому що я боялася, що тут вона буде впливати на рух і мені буде некомфортно. Відповідно до того, я бачу, що це досить таки стабільна ділянка, і сюди можна додати ось до цієї частини. Відповідно до того, ще забрати ось тут, забрати, щоб воно більше прилягало. Тож так, треба буде внести ось ці коригуючі зміни, їх небагато, але коли ти створюєш ось такий дизайн, це просто, як сказати, неминуче. Це не є минуче, воно не може відразу скластися так, як воно має бути, воно неминуче. Його треба внести, побачити. Але в основному так, в основному вже все. Тож так, макет у мене є, так, я його буду поправляти, але це саме, що головне, що він уже, можна сказати, затверджений, і я можу визначити, скільки тканини мені потрібно на цю вишиванку, щоб потім не то, що її купити занадто багато, гірше купити її занадто мало, щоб купити її стільки, скільки мені потрібно, і вже починати роботу. Тож, так, буду вибирати тканину. Це буде дуже непросто. Тож, дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте і конструюйте все, що вам захочеться. Ну і, звісно, вишивайте.